Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом буде слухатися справа про адмінправопорушення, вчинене Шубіною Людмилою Михайлівною за частиною другою статті двісті дванадцять значком три Кодексу України про адміністративне правопорушення. Головуючий суддя Гоцко Василь Іванович. Участь приймає секретар Кримчук Ірина Сергіївна. Шубіна Людмила Михайлівна, число, місяць і рік вашого року народження.
Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, тридцять першого березня.
Місце роботи і посада.
Редактор комунального підприємства Яворівської міської ради «Яворівський голос».
Місце проживання.
Місто Яворів, вулиця Івана Хрестителя, будинок дев'яносто чотири, квартира дев'ять.
Зараз судом буде оголошено протокол про адмінправопорушення. Уважно прислухайтеся, з цього приводу вас, вам треба буде дати пояснення. Протокол від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, місто Львів, вулиця Винниченка, дванадцять. Складений головним спеціалістом відділу забезпечення діяльності регіональних представництв Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Малик Наталією Миколаївною. Кенцел Юрій Іванович двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року звернувся до ка пе «Яворівський голос» з усним інформаційним запитом, в якому просив надати копію договорів, актів виконаних робіт про публікацію в газеті «Яворівський голос» складу територіальних виборчих комісій тридцять сім та надання копії листа, з яким редакція зверталася до територіальної виборчої комісії, а також надання фото та відеоматеріалів шістдесят сьомої чергової сесії, яка відбулася двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідь на інформаційний запит листом номер тридцять три від тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за підписом головного редактора газети Шубіної запитувачу було повідомлено, що документи містять великий обсяг інформації. У зв'язку з цим запитувач зобов'язаний відшкодувати фактичні витрати на копіювання та друк. При цьому в даній відповіді не були зазначені реквізити для сплати та не було повідомлено суму витрат, які необхідно відшкодувати за копіювання, за копіювання та друк запитуваних документів. Кенцел сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року звернувся з аналогічним інформаційним запитом до Яворівської міської ради, який був скерований належному розпоряднику інформації ка пе «Яворівський голос». Відповідь на інформаційний запит, отриманий із міської ради листом за номером сорок чотири від двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за підписом головного редактора газети Шубіної, запитувачу повторно відмовлено в наданні публічної інформації та визначено, та зазначено, що необхід-, про необхідність оплат витрат, пов'язаних з копіюванням і друком запитуваної інформації. Запитувачу повторно не надано реквізитів для оплати та не визначено суму виплат, яку необхідно сплатити. В зв'язку з цим визначається наступне. Закон України про доступ до публічної інформації, далі закон, визначає порядок здійснення та забезпечення права кожного на доступ До інформації, що знаходиться у володінні суб'єкта владних повноважень, інших розпорядників публічної інформації, зазначених цим законом, та інформації, що становить суспільний інтерес. Відповідно до закону, публічна інформація – це відображення та задокументована будь-якими засобами на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, або яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень інших розпорядників публічної інформації, зазначених цим законом. Статтею тринадцять закону визначено перелік розпорядників публічної інформації. Відповідно до частини другої цієї статті, до розпорядників інформації, зобов'язаних оприлюднювати та надавати за запитом інформацію, прирівнюються юридичні особи, що фінансуються з державного, місцевих бюджетів, бюджету Автономної Республіки Крим стосовно інформації щодо використання бюджетних коштів, а також суб'єкти господарювання, які володіють, зокрема, інформацією, що становить суспільний інтерес, суспільно необхідною інформацією. Запитувана інформація щодо надання договору про інформування громадян та акту виконань, виконаних робіт ка пе «Яворівський голос» територіальними виборчими комісіями знаходиться у ка пе «Яворівський голос», є публічною інформацією, підлягає наданню у відповідь на запит. Враховуючи те, що відповіді на запит Кенцела ка пе «Яворівський голос» листом від двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сорок чотири та за підписом редактора газети Шубіної не повідомлено, не повідомлено запитувача про розмір відшкодування витрат на копіювання і друк запитуваних документів та не надано запитуваної інформації в діях редактора газети «Яворівський голос» Шубіної Галини Михайлівни вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті дванадцять значком три частини другої Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме ненадання інформації. Порушення вчинено двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за місцем роботи вулиця Львівська, два, місто Яворів Львівської області. Скажіть, чи визнаєте себе винною саме Шубіна Людмила Михайлівна в скоєнні даного адмінправопорушення?
Ні, я себе не вважаю винною, тому що те, що вимагав.
Хвилину, хвилину, хвилиночку. Ви подали письмове пояснення, і якщо вважаєте, прошу його проголосити.
Так. Проголосити його, так?
Ну, принаймні, ті, ті головні тези, які ви вважаєте за необхідне.
Так, ваша честь.
Прошу.
Інформація не є публічною, яку просив громадянин Кенцело. А саме, мої творчі доробки з сесії Яворівської міської ради як журналіста. Це є моя інтелектуальна власність. А все решту він до нас дуже багато звертався, і всі відповіді ми йому давали, і навіть не пис-, не просили, щоб він платив за копіювання. А те, що просить громадянин Кенцело, воно не є, не відповідає цьому закону, прийнятого, підписаного Януковичем. Тому що цей закон має дуже багато недоліків. Всі запити від громадянина Кенцела, які відповідали закону про публічну інформацію, підписану громадянином тепер Януковичем, я все подавала згідно чинного законодавства. І що я ще можу сказати?
Тут я вже дуже багато написала, можу я сказати, ознайомившись з протоколом про адміністративне правопорушення, наведений в протоколі запит про публічну інформацію громадянина Кенсело Ю Р не містить вимог надання інформації щодо використання ка пе ер ге «Яворівський голос» бюджетних коштів. Інформація, що запитувалася громадянином Кенсело Ю Р в розумінні норм частини першої статті першої Закону України про доступ до публічної інформації, не відноситься до публічної інформації. Таким чином, я, як редактор комунального підприємства «Редакція Яворівський голос», не вчиняла адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дванадцять три <coughs> КУАП. Так, КУАП також. Як зазначено у протоколі, адміністративне правопорушення від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, правопорушення вчинене двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Лист регіонального представника до ка пе «Яворівський голос» за номером сто п'ятдесят дві тисячі шістнадцять, датований двадцять третього нуль другого дві тисячі шістнадцятого. Таким чином, крайнім днем виявлення нібито правопорушення є другого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. З огляду на викладене, керуючись Конституцією України, пунктом першим частини першої статті двісті сорок сім, прошу винести постанову про закриття справи про адміністративне правопорушення Шубіної Людмили Михайлівної в порядку частини другої статті двадцять два дванадцять три на підставі пункту першої частини першої статті двісті сорок сім відсутність події і складу адміністративного правопорушення. І ще є у мене одне пояснення, ваша честь. Я розумію, що може дещо там і не по суті, але в матеріалах справи воно буде.
Слово для можливих пояснень надається Кенцелу Юрію Івановичу, будь ласка.
Ваша честь, ну, я не буду так довго розказувати, як Людмила Михайлівна, вдавати в якусь полеміку і розказувати якісь мильні опери. Не буду закликати суд не виконувати закон України про доступ до публічної інформації, виключно через те, що закон був підписаний колишнім президентом. От, я лише хочу підтримати протокол уповноваженого з прав людини. Вважаю, що він складений в відповідності до чинного законодавства.
От, Шубіна Людмила Михайлівна не надавала мені жодних документів на мій інформаційний запит, про який йдеться в даному протоколі, чим скоїла адміністративне правопорушення. Тому прошу суд притягнути до відповідальності громадянку Шубіну Людмилу Михайлівну як керівника комунального підприємства, яке є розпорядником інформації. Його діяльність взагалі відбувається виключно за кошти територіальної громади. А всі кошти, які редакція ка пе «Яворівський голос» заробляє, вони йдуть в статутний фонд, тобто воно є автоматично надбанням комунального підприємства. Тому, ваша честь, прошу задовольнити даний протокол, який склала, і винести відповідне рішення.
Можна? Це е, просто треба мати вищу освіту і розумітися на тому.
І менше пити.
Е, давайте без реплік. Я просив, по-моєму...
Ваша честь, я би просила
Давайте так, відкиньте емоції.
Ваша честь, мої репліки не були в сторону ні суду, ні позивача, то ні відповідача.
Е, ви знаєте, але я просив, по-моєму, ми, якщо ми в суді, то ми говоримо по суті приблизно.
По суті, ми виключно по суті. Однак відповідач говорить не по суті, а розказує нам, що нам треба, що нам треба притягнути Януковича в суд.
То на вашу думку, на вашу думку. Ви знаєте, як головуючий у справі, як головуючий у справі, і я повністю підтримую правду одної сторони, і повністю підтримую правду другої сторони, і повністю довіряю матеріалам справи.
і зловити на живця.
І тоді суд, заслухавши пояснення особи, яка притягнеться до відповідальності, особи потерпілого, оголошує перерву до двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року на шістнадцяту годину двадцять хвилин для того, щоб обробити надану вами пояснення, ознайомитися з тими додатковими документами і бути готовим до прийняття рішення. Тобто засідання оголошується закритим.
Людмила Михайлівна, куріння шкодить здоров'ю. Ви знаєте про це? Що ж у вас так руки трясуться? Який гарний портрет. Тут майор Будка такий молодий. Людмила Михайлівна, який ви приклад подаєте своїм дітям і онукам? Курите в громадському місці. Це ж адміністративна відповідальність, Людмила Михайлівна. Це камера міської ради?
Охорона! Охорона!
Що з вами, Людмила Михайлівна?
Викличте охорону поліцію!
З вами все гаразд, Людмила Михайлівна?
Стань біля камери, тому що він може її вдарити.
А що він ще може, Людмила Михайлівна? Давай біля моєї постав, тут буде зручніше, Мар'ян. Там буде зручніше, так. Ти вмієш користуватись? Мар'ян, ти будеш тепер приходити на сесію з тою камерою?
Е, стань так, будь ласка, щоб було видно Ухильника. Давай.
Тут вікна зараз.
Так? Ну, мені треба, щоб його було видно. Я вас прошу. Е, я вас прошу, побудьте тут, будь ласка, тому що той чоловік нападає.
А ми тут думаємо, хто буде тепер сесії знімати? Та Мар'яна?
Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом в складі головуючого судді Гоцько, з участю секретаря Кравчук, продовжить розгляд справи про адмінправопорушення, вчинене Шубіною Людмилою Михайлівною за частиною другою статті двісті дванадцять значком три Кодексу України про адмінправопорушення. Скажіть, перед тим, як продовжити слухання справи по суті, заяви, клопотання?
Нема.
Нема. Заяви, клопотання.
Є ваша честь.
Прошу.
Прошу вас долучити до матеріалів справи лист, який був надісланий мені від Яворівського голосу. Також прошу долучити до матеріалів справи запит на отримання публічної інформації, зареєстрований Яворівською міською радою, лист відповідь від Яворівської міської ради та відповідь секретарю Яворівської міської ради Бакунцю від головного редактора Шубіної Людмили Михайлівної, датований шістнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, номер тридцять чотири. Також прошу долучити до матеріалів справи газету «Яворівський голос» номер двадцять вісім в дужках дев'ять чотири шість від шістнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року.
Думка особи, яка притягується до відповідальності щодо клопотання потерпілого Кенцела.
Я проти.
Ваша, ваша думка.
Моя думка, що це все треба не долучати, тому що правда на стороні редакції «Яворівський голос». Е, інформацію, яку вимагає громадянин Кенцело, не є публічною інформацією.
Зрозуміло. Ну тоді суд, заслухавши клопотання Кенцела, думку особи, яка притягується до відповідальності, порадившись на місці, ухвалив. Клопотання задовольнити, долучити названі документи до матеріалів справи, надати можливість ознайомитися Шубіної Людмилі Михайлівні з даними документами і мати можливість бути готовим для дачі пояснень в наступному судовому засіданні. Ви тільки в одному примірнику хвилинку.
А можна не ознайомлюватися?
Суд рішив надати вам можливість долучити і ознайомитися. Якщо раз долучив, значить ви маєте повне право ознайомитися.
Угу.
Лише в одному.
Тоді судом оголошується перерва для того, щоб надати можливість отримати стороні Шубіної копії названих документів, мати можливість ознайомитися і бути готовим для дачі можливих додаткових пояснень в наступному судовому засіданні про час і місце, яке ми з вами зараз узгодимо додатково. На тому засідання оголошується закрите.